20 грам ось такий груз лінивець. На цій водоймі він працює гарно. Намагаюсь викинути максимально далеко. Звісно, ось такий лінивець, він не летить так далеко, як паличка. Паличка летить далі. Тому лінивець, він трошечки, ну буквально там на долю секунди довше падає, довше висить в товщі води. Це іноді провокує гарно рибу. Та й на дно він якось отак, знаєте, там лягає 100%. Не камінчиком, як звичайний грузик, а трошечки там десь парусить. Я думаю, це... Не думаю, я 100% впевнений, що іноді це гарно спрацьовує. Іноді байдуже, який грузок, таке вже бачив я 100 разів. Але і бачив такі рибалки, де ну от на такий груз клює краще. Це, знаєте, друзі, це презентація приманки. 100%. Бо буває, знаєте, як клює там краще на джиголівку, чим на шарнір. Буває на шарнір краще, чим на джиголівку. Приманка по-різному грає, по-різному презентується рибі. Подача – це одне із самих головних, що може бути, головних складових, які є у нас на риболовлі. О! Кайф. Кайф. Перед цим в мене така була покльовка тут мощна. Просто так долбануло і мимо. Так, а це хтось підсів. Ой. Хто це у нас? Ой, судак, да? Ой, хороший судак. Хороший судак. Опа. За самий краєчок, друзі. За самий, за самий краєчок сів. Блін, зачет. Зачет, зачет. Кайф. О, це рибалка сьогодні. Блін, ну, наче тяжко, тяжко. Ну, блін, знаєте, з кожною рибою все веселіше і веселіше.